Андрій Олегович вийшов зі свого представницького автомобіля і кинув водієві Олександру. «Їдь, пообідай, у мене тут важлива зустріч». Олександр махнув головою, і машина зрушила з місця. Андрій Олегович, не поспішаючи, попрямував до величезного готельного комплексу, у раді директорів якого він був членом. Йому подобалось повільно оглядати приміщення комплексу. Він кидав на нього своїм хазяйським поглядом. Прекрасний сучасний інтер'єр, гості, скло, пластик, новітні технології. Він любив обідати в готельному ресторані. Дизайн ресторану різко відрізнявся від самого готелю. Тут не було скла та пластику, навпаки. Ресторан був повною протилежністю. Приглушене м'яке світло, милі картини на стінах, дерев'яні перегородки, які створювали відчуття захищеності від сторонніх очей, красиві скатертини на круглих столах, стільці на гнутих ніжках. І звідусіль віяло домашнім теплом. Сьогодні Андрій Олегович зібрався провести тут дружню зустріч і спокійно укласти кілька серйозних договорів. Затишний ресторан підходив для цієї мети якнайкраще. Чоловік привітно кивнув барменові, який, упізнавши одного із власників, витягнувся струнко і прийняв шанобливий вираз обличчя. Гості вже збиралися біля окремої кабінки, і незабаром за накритим столом почались переговори. І тоді Андрій Олегович, скільки себе пам'ятав, завжди досягав всього, чого хотів. Школу він закінчив золотою медаллю, інститут з червоним дипломом. Недовго пропрацювавши, він назбирав достатню кількість грошей і відкрив власний бізнес. Все ж таки йому довелось добре постаратись, але незабаром його бізнес пішов угору і став приносити йому стабільний дохід. А з часом чоловік розширив своє підприємство. Тепер уже успішний бізнесмен тільки міг брати гроші зі свого пасивного прибутку. Але його натура не бажала відпочивати, і Андрій Олегович почав викупляти акції підприємств, які здавалися йому перспективними. От, наприклад, як цей готельний комплекс. Все було успішно. Тільки одне засмучувало чоловіка – він ніяк не міг створити сім'ю. У кожній потенційній претендентці на руку і серце він перш за все бачив жінку, яка просто гналася за його статусом. Для нього дівчата були акулами, які бажали одного – його грошей, його положення, його влади. Колись він закохався в просту милу дівчину всім серцем, але перед самим весіллям Він вирішив перевірити її на вірність. І вона не, про... не пройшла це випробування. Він підслухав слова милої дівчини по телефону. «Ти трохи потерпи, любий, я вийду заміж, і потім у нас все буде добре. У нього стільки грошей, що нам з тобою вистачить, ще й нашим дітям залишиться». З того часу Андрій Олегович користувався послугами жінок тільки за принципом «захотів, заплатив, попрощався». На заходи, де потрібна була жінка, він просто замовляв дорогу дівчину з ескорт-сервісу. Ось їх чоловік вважав чесними. Вони не прикидалися невинними овечками, вони заробляли цим гроші і навіть цього не приховували. Як завжди, все в його житті складалося добре. Переговори з інвесторами закінчились успішно. Тоді Андрій Олегович попрощався з гостями, запропонувавши їм залишитись і повечеряти за рахунок закладу. А сам, відчувши деяку втому, він пішов у свій номер в готелі. Відкривши двері, чоловік почув негучне співання. Крізь гудіння пилососа він здивувався. Кому це взагалі знадобилося тут вночі прибирати? І в кімнаті пилососила молода дівчина і тихенько щось співала. Раптом Андрій Олегович почав нею милуватись. Висока, майже його зросту, в короткій уніформі покоївки, гнучка, з товстою чорною косою, перекинутою через плече, з чистим рожевим личком. Все в ній дихало молодістю і свіжістю. Чоловік тихенько підійшов до дівчини ззаду і обійняв її. Вона злякано скрикнула і обернулась. «Андрій Олегович, ви мене налякали», – з полегшенням зітхнула вона. «Ти хто, дитино?» – не розтискаючи рук, запитав бізнесмен. «Я новенька. А чому так пізно прибираєш в номері?» Дівчина вирвалася з його обіймів і поспішно заговорила. «Пробачте мене, Андрій Олегович, я не очікувала, що ваші переговори закінчаться так рано. Я сподівалася встигнути. А чому вдень не прибрала?» Дівчина почервоніла. «Мама у мене захворіла. Я побоялася відпроситись і побігла в аптеку і додому. Ви не хвилюйтеся, я вже все прибрала, я йду». Андрій Олегович пильно вдивлявся в обличчя дівчини, і він не міг зрозуміти, що з ним відбувається. Чим ця молода дівчина його приваблювала? Було в ній щось таке, від чого чоловік відчував незрозуміле занепокоєння і відчуття, що коли-небудь вони вже десь бачились. «Ви ж не поскаржитесь на мене, правда?» – запитала дівчина. «Як тебе звати?» «Марина». «Так ось, Марино, ніхто нічого не дізнається, але ти можеш заробити чималі гроші. Залишайся в мене на ніч. Ти отримаєш стільки, стільки за місяць не заробиш на пилососі». Андрій Олегович схопив Марину на руки і кинув її на ліжко, навалившись зверху.
Реакція покоївки була приголомшлива. Вивернувшись під нього, ця нахабна дівчина дала йому ляпаса. Вона підскочила з ліжка, розпалена і прекрасна у своєму гніві, і закричала. «Як вам не соромно? Ви ж мені в батька годитесь!» Від несподіванки Андрій Олегович засміявся. «Ну і що? Хочеш сказати, що ти чиста та невинна? Та хоч би й так, не всі продаються, і не для всіх ви еталон». «О, як заговорила», – сказав чоловік. «Ні, мила, може я й не красень, але продаються всі, і ти не виняток. Назви свою ціну просто». Він знову спробував обійняти дівчину, але та відштовхнула його зі всієї сили. «Я вам не товар, я людина, і ваша поведінка просто недостойна». Різко кинула дівчина і, схопивши пилосос, вибігла з номера. Андрій Олегович задумливо дивився їй вслід. Що це було? Стільки часу минуло, відколи востаннє він відчував щось подібне. Дівчина схвилювала його до глибини душі. Тоді він вирішив дізнатись про неї більше. Адже Марина не була схожою на інших. Невже у нього є шанс відчути справжнє та щире кохання? І тоді Андрій Олегович потер почервонілу щоку і тихо засміявся. І що про себе думає ця прибиральниця? Вона думає, що після ляпаса я морально і фізично постраждаю? Тоді чоловік дістав з кишені телефон і набрав номер. «Костянтине, підійди до мене в номер». Через кілька хвилин у номер увійшов наляканий запрошенням керівник. І це ж була дійсно якась справа серйозна. Його викликав один із господарів, так ще й з таким невдоволеним тоном. Андрій Олегович ходив по кімнаті, нервово п'ючи із бокала вино. Керівник ще більше занепокоївся. «Костянтине, ти особисто знаєш увесь персонал?» «Звичайно, Андрій Олегович», – відповів керівник. «Я особисто зі всіма проводжу співбесіди. Тоді розкажи мені, будь ласка, про, про покоївку Марину». «А, Марина? Що знову натворила ця дівчина? Вона в нас і тижня не працює, а від неї, для неї постійно скарги від всіх. То комусь нагрубіянить, то погано прибере. Дуже вже вона гарна. А що ти про неї знаєш? Ну, що вона з небагатої сім'ї, мама її одна виховувала. Грошей на освіту не було. Ось дівчина і влаштувалась до нас покоївкою. І ще згадав, у неї мама хвора, наче онкологія.
Добре, усміхнувся бізнесмен. Значить, їй потрібні гроші? Так от, даю тобі завдання. Він трохи помовчав, збираючись думками. Не часто доводиться довіряти особисті справи підлеглим. Влаштую все так, щоб Марина неодмінно залишилась у мене на ніч. Або, якщо так буде зрозуміліше, опинилась в моєму ліжку. Перед ціною не зупиняйся, будь-які гроші. І їй, і ти без вигоди не залишишся. Все, вільний. Чекатиму з нетерпінням. Тоді Костянтин вийшов з номера і відправився у свій кабінет. Там він набрав номер Марини і викликав її до себе. Дівчина увійшла в кабінет і одразу затурбувалась. Що я знову зробила не так? Ти дала йому ляпаса, сказав Костянтин. Так, ляпаса господарю? Ти що наробила, дурепо, та він всіх нас на вулицю вижене. Ти тут більше не працюєш. Переодягайся і забирайся з готелю. І більше сюди не приходь. Марина заплакала і з благанням подивилася на керівника. Не звільняйте мене, не звільняйте, мені не можна без роботи. Моїй мамі потрібні дорогі ліки. Я не зможу так багато заробляти на іншій роботі. Пожалійте мене. Хочете, я в нього пробачення попрошу. Дівчина плакала на весь голос. Тоді чоловік зрозумів, що вона готова таки поступитись, але вирішив натиснути на неї далі. І є один вихід. Тільки для початку я хочу тобі дещо пояснити. По-перше, ти можеш залишитись ні з чим. Ти ж знаєш, но, що наш Андрій Олегович тримає все місто. Тобі ніде і ніколи більше не знайти роботу. На що ти будеш маму лікувати? На що ви будете харчуватись? А якщо господар захоче, він може взагалі влаштувати тобі нестерпне життя. А з іншого боку, якщо ти вчиниш правильно, ти можеш виграти лотерею, навіть маму свою вилікувати в тебе можливість появиться. Вирішувати тобі. Керівник байдуже знизав плечима і відвернувся, напружено чекаючи відповіді дівчини. Марина витерла сльози і вже спокійно запитала. І що ж я повинна зробити? Полегшено зітхнувся, Костянтин взяв її за руку. Ти просто підійди до нього і залишайся в нього на ніч, всього на одну ніч. Більше, як правило, Андрій Олегович ні з ким не продовжує стосунків. Добре? Байдуже відповіла Марина. Я піду до нього. Вона вирвала свою руку, розвернулася і пішла. Без стуку вона відчинила двері і зайшла. Пройшла у вітальню, сіла в крісло, демонстративно поклавши нога на ногу. Андрій Олегович самовдоволено засміявся. Ну от, і години не пройшло. І чи варто було таке робити? А я вмію робити добре, повір мені. Шампанського вип'єш? Вип'ю, кивнула Марина, для мужності. Ну й чудово. Чоловік дістав із відра пляшку шампанського, відкрив, розлив по келихах. Простягнувши один келих Марині, він промовив з усмішкою. А чому для мужності? Невже у тебе і справді не було інтимного життя?
Ну, чому ж, досвід був. Марина випила шампанське і підвелась. Просто вперше в житті мене примушують лягти в ліжко до власного батька. Келих випав із рук Андрія Олеговича і розбився. Що ти сказала? Повтори. Те, що ти чув, батьку. Що, не відчув рідну кров? Сядь, гаркнув чоловік, не намагайся мене обманути, зі мною таке не пройде. Признавайся, ти це придумала, щоб зі мною не спати? Марина сіла назад у крісло і спокійно відповіла: а ти згадай свій випускний вечір у школі, Ірину згадай. Раптом ноги Андрія затряслись, і він, немов підкошений, впав на крісло. Перед очима швидко, немов кадри, замиготіли окремі епізоди його шкільного життя. Ось він сидить за партою з красивою дівчиною. Ось він запрошує сусідку по парті, скромну Іринку, на побачення. Ось на випускному вечорі закохана Іринка пристрасно відповідає на його поцілунки. Тільки він був на випускному вечорі зовсім п'яний. Вони з однокласниками вперше напились, святкуючи свободу і вихід у нове доросле життя. А потім Андрій поїхав зі свого міста, вступив до інституту і думати забув про свій випускний, та й про Іринку також. Згадав? Тихо запитала Марина. Ну, тепер я можу відрекомендуватись. Я Марина Андріївна. Я б ніколи не зізналась, якби ти цього не почав. Мені мама заборонила, вона в мене дуже горда. А ще вона хвора, дуже хвора. Хоча вона досі тебе любить. Я бачила, як вона розглядає ваші шкільні фотографії. Андрій Олегович схопився за голову і застогнав крізь стиснуті зуби. Раптом свідомість його ніби розкрилась, і він зрозумів, що має зробити. Все стало просто і ясно. Впевнений, як ніколи, у своєму рішенні, він різко підвівся, схопив Марину за руку і наказав: «Негайно переодягайся, ми їдемо до твоєї мами». Коли водій зупинив автомобіль біля похиленого будиночку, вони вийшли з салону автомобіля і увійшли в дім. У єдиній великій кімнаті горів нічник. У чоловіка стиснулося серце. Тут панувала тиша. Меблів не було. Старий круглий стіл, диван з одним кріслом біля стіни, ліжко з тумбою, на якій стояв нічник, і лежала купа ліків, а на ліжку лежала знесилена хвора жінка з чорним волоссям. «Іринко», – прошепотів Андрій Олегович. Жінка налякано здригнулася і поглянула на тих, хто стояв перед нею, доньку й чоловіка. «Андрій, що ти тут робиш? Мариночко, навіщо ти його сюди привела?»
Мамо, пробач. Марина допомогла матері підвестися з ліжка. Андрій Олегович сів поряд на ліжко і обійняв жінку. Пробач, Іринко, я не знав, що ти хвора. Багатство просто задурманило мені голову. Я все забув, забув нашу любов, дурак. Але ти тепер не сама, я все зроблю. Більше вам з донечкою не доведеться жити в бідності. І ти у мене скоро станеш на ноги, я тобі клянусь. Ірина тихо притиснулась до грудей чоловіка і заплакала. Тільки не було зрозуміло, чи від горя, чи то від полегшення вона плаче, а може від того, що вона нарешті усвідомила, що до неї повернувся чоловік, якого вона кохала усе своє життя. Вже через тиждень Андрій летів з Іриною в Німеччину, де оплатив своїй коханій операцію, а через деякий час Іра справді пішла на поправку і встала на ноги. Більше чоловік не був самотній. У нього була справжнісінька сім'я – жінка і донька, красуня і розумниця, донька і вірна, любляча дружина, яка дочекалась його через роки і яку він вирвав із лап смерті.